Шановні міністри, шановні голови, президенти, шановний пане господар цього заходу і усі учасники цієї конференції. Я повинен розпочати з того, що коли ми придивляємося до сьогоднішніх обставин, слід сказати, у нас певний хаос, певне заворушення, певна невизначеність думок стосовно того, що довкола нас відбувається. Безумовно, ми опинилися на геополітичному повороті. Геополітичній зміни, яка на наших очах відбувається, і це не лише на українському фронті, на українській передовій. Саме там проходить героїчна боротьба, героїчна боротьба, за яку доводиться платити кров'ю українських воїнів, боротьбою за спокій України, але також цілої Європи, можливо, цілого світу, хто зна. Варто пригадати про це, оскільки інколи нам може здаватися, що це десь там відбувається далеко на сході, можливо, меншою мірою нам, полякам, таке здається, але я часто розмовляю з нашими, спілкуюся з нашими партнерами із заходу Європи, і багато з них вже хотіли б радо забути про те, що там відбувається. Але Путін навчився від Клаузевіца, і він чудово знає, що війна – це частина політики, яка лише реалізується іншими інструментами. І саме тому сьогодні ми спостерігаємо більш брутальну, щось більш брутальну агресію і різного роду погрози шантажем. Проти цього, що всі ми бачимо, що маємо до діла, окрім цього мілітарного поля боротьби в Україні, у нас є і інші сфери боротьби. Це такі поля бою, які більш приховані перед громадянами, перед різними людьми, політиками, зокрема тими, які прийшли з демократичного світу. Це поле пропагандистської війни.
Це поле війни, яке для тих, які зазнали комунізму і знають чудово, якими чудовими і Росія, і колись Радянський Союз на полі цієї боротьби, наскільки, якою мірою вони зможуть перевернути людям в головах і змусити приймати інші рішення голів держав, президентів і політиків. Це відбувалося на наших очах. Пропаганда, про це не слід забувати. Тому що коли сьогодні ми намагаємося такими заходами, як Stop Russia і іншими, усвідомлювати, повідомляти громадській думці в Європі, в світі, чим є російська пропаганда. Це поле боротьби, воно не менш важливе, оскільки коли у нас прийде до падіння підтримки для боротьби за свободу і демократію в Україні, напевно, набагато складніше буде залучати фінансову підтримку на озброєння в Україні. Наступна сфера боротьби – це енергетична сфера. Тут ми нам спостерігаємо такий чудовий, дивовижний, якби, збіг обставин. Це ситуація, яка затягує нас у глибокі економічні проблеми, можливо, навіть рецесію, яка буде наступного року. Це означає, що економічна війна є продовженням цього рамені, плеча мілітарної війни. Тут дуже чітко видно, що Путін використовує ці економічні моменти для знищення основ, фундаментів економіки Європи і України. Я тут згадав ще такий вислів, який чудово відображує справи перед війною. Кремль, Москва, Путін поводяться як дилер наркотиків. Він перші дози, одну-дві, дає дармо, заради того, щоб втягнути, узалежнити того, який стає його жертвою. Так вела себе Москва стосовно Німеччини і Західної Європи. Вони давали дешевий газ. Ми чудово знаємо, що лише у посібниках економіки, підручниках, уже застарілих підручниках до економіки записано, що ринок завжди зацікавлений найдешевшими пропозиціями, без огляду на інші додаткові затрати. Таким фактичною витратою, яку ми платимо сьогодні, війна в Україні, це фактична витрата За газ, який Росія продавала Німеччині, Західній Європі. Сьогодні це також і реальна криза. Лише іпокрити не можуть бачити цього, що не спостерігати цього, що відбувається за нашим східним кордоном, і цього сполучення між економічною кризою, яка у половині світу, і великою інфляцією у наших державах і у наших суспільствах. Отже, є цей виклик на енергетичному полі. Це не менш важливо, ніж інші сфери боротьби. І лише тоді, коли ми зрозуміємо, що Росія залучила і вживає, використовує артилерію не лише у Запорізькій, Донецькій, Харківській областях чи в Херсоні, але також вона застосовує гармати пропагандистські, економічні. Тільки тоді ми не будемо, наче у імлі, блукатися, як країни Заходу у Європі. Тоді, коли ця спіраль зворотньої дії відбувається на фінансових ринках. Ви бачили, що відбувалося із британським фунтом. Колись були $2 за одного фунта, сьогодні вже був фунт рівний долару на практиці. Сьогодні навіть ще більше. Це означає, що коли так сильні економіки, могутні економіки, які великою мірою незалежні від російського газу, можливо, тільки опосередковано, зазнають проблем, це означає, що Путіну, Кремлю вдається цілий вільний світ коливати цілим вільним світом, ввести його у стан великої напруги, протиріч. І серед цього всього опинилися ми, Польща та Україна, дві держави, від яких стільки сьогодні залежить. Звичайно, найбільше від українців, від протистояння українських бійців, від сили, витривалості української нації, сили духу. Але також багато що залежить від нас. Ми, поляки, організуємо не лише у Польщі, тут в країні, допомогу всім, хто втекли від перенасилля війни. Хотів би тому подякувати дуже сильно підприємцям з України і підприємцям з Польщі, які без винятку всі відкрили свої серця на біженців з України. Але перш за все ми організуємо розумну підтримку разом зі Сполученими Штатами Україні, заради того, щоб вона вижила, щоб вона існувала як незалежна держава і була таким Заворолом від Орди, яким довгими роками була Реч Посполита, яка існувала на карті століттями, а навіть коли її вже не стало на карті Європи, ми були переконані, що ми носії її вищих цінностей, цінностей вищих за нашу свободу. Ми завжди казали за нашу і вашу свободу. І так сьогодні українські війська, українці борються за нашу і вашу свободу. Перемога у боротьбі з Росією сьогодні, я сильно переконаний і вірю у таке, є можливим. Є можливим завдяки великої підтримки людей доброї волі, благодійників, підприємців, які, між іншим, в цьому залі. Ми боремося не лише за вижиття і дальше тривання такої держави, могутньої держави, як Україна. Ми боремося також і за мир на партнерських засадах. Ми з Росією хочемо жити і працювати, але не з такою Росією, яка бере нас на приціл, яка нищить також і вас, підприємців польських, українських у всій Європі, яка 15 років вела свою операцію охоплення, наче павутинням, наче газовою мережею усієї Європи. Ця операція, на жаль, великою мірою завершена, закінчилася 24 лютого перемогою Росії. Сьогодні з цього приводу Європа страждає від великих проблем, саме тому, що наші остерігання, наші перестороги не були вислухані. Ми побудували термінал газовий у Свіноуйсці, ми побудували газопровід з Норвегією, інтерконектори на всіх наших кордонах на практиці заради того, щоб стати незалежним від російського газу, цього газу, який сьогодні так віддає усій Європі чомусь неприємним. Сьогодні, щоб вижити, щоб бути в цій Європі, щоб не здатися в цій Європі, ми маємо збудувати нову архітектуру безпеки, яка буде використовувати нові парадигми у сфері економіки, співпраці економічного і фінансового співробітництва. Ми не можемо вдавати, не можемо ховатися від загроз, від російського капіталу також. І тому Польща
Of already
хоче і бажає не лише замороження російського капіталу, але за конфіскацію цього капіталу, за використанням цього капіталу Російської Федерації заради відбудови і реконструкції України. У рамках нової політики безпеки ми подбаємо про це, що Польща, польські підприємці, так як вони знаходилися в перших рядах допомоги Україні у найважчі часи, які ж зовсім не закінчені, аж ніяк, так, щоб, сподіваюся, після закінчення війни польські підприємці та українські підприємці були тими, які відбудовують Україну, базуючись на новому великому плані Маршала. З української сторони я зустрічаю велике зрозуміння. Перед кількома тижнями я був в Києві, розмовляв з президентом Зеленським та з прем'єр-міністром Шмигалем про це. Саме тому для польських громадян Україна ввела ці дзеркальні моделі заради того, щоб визнати вклад, внесок поляків у підтримку відбудови України як необхідна складова нової архітектури безпеки. Ми тут не можемо також забувати про процес інтеграції України з Європейським Союзом, з Європою, з вільною Європою. Це для українського суспільства, для української держави величезна надія, цю ін'єкцію сподівань ми реалізували. Хоча ви, напевно, пам'ятаєте, що ще в березні місяці говорили під час зустрічей Європейської Ради в березні місяці в Брюсселі, в Парижі, під час цих зустрічей заперечували можливість надати Україні статус кандидата в Євросоюз.
Наші рішучі дії нас, наших чеських друзів, друзів з Балтійських країн, призвели до того, що протягом 3 місяців те, що здавалося неможливим, це було зламане, і сьогодні вже Україна має статус країни-кандидата. Тобто друга умова, принаймні перший крок другої умови нової архітектури безпеки стає фактом. По-третє, ми мусимо втягнути в орбіту співпраці наступні держави, які хочуть стати членами Європейського Союзу. По-четверте, мир має свою ціну, і цю ціну треба заплатити шляхом відповідного озброєння нашої армії і зміцнення системи обороноздатності в рамках НАТО в союзі, в найсильнішому мілітарному союзі, якого частиною ми є. І по-п'яте, ми врешті-решт повинні зробити так, щоб Наступила велика реорієнтація енергетичної політики. Велика реорієнтація енергетичної політики повинна полягати з одного боку у відході від російського палива, що відбувається зараз через санкції, але також і шляхом зменшення залежності від цієї сировини такого типу, бо ми не хочемо також платити величезні гроші із інших країн за нафту чи за вугілля, тому що ми нетто-імпортери цієї сировини. Такі інвестиції, як те, що ми перекопали Вісляну затоку, центральний комунікаційний порт та інші польські інвестиції, вони мають свою ціну, але крім великих економічних шансів, які з цим пов'язані, слід пам'ятати про те, що є і завжди було прихованою ціною сировини, яку ми купували у бандитських держав, у держав, які використовують зараз терор, конкретно в однієї держави, яка використовує інструменти війни зараз. І тому, дивлячись зараз на нову архітектуру безпеки, яку ми повинні побудувати разом з Україною, ми повинні зробити так, щоб наступила глибока реорієнтація всієї енергетичної політики. Це вона сьогодні розповсюджує ці кола на воді, перед якими сьогодні дрижать фінансові установи всього світу. І ми чудово сьогодні це бачимо, з якими повинні боротися найсильніші держави світу зараз, такі як Японія, як Корея, як Велика Британія. Вони сьогодні переживають також і серйозні проблеми. Треба усвідомлювати це просто-напросто, що сьогодні ми на винятковому геополітичному, перед винятковим геополітичним вибором можна піти в один або в другий бік, поганий бік, неправильний бік – це бік залежності від тих, які хочуть будувати новий політичний світовий лад, базуючись на насильстві, на війні, на руйнації, на шантажі. І той правильний бік, хороший бік, в який ми всі разом, польське суспільство, яке допомагає українському суспільству, і також народи Західної Європи, народи вільного світу будуть усвідомлювати, що сьогодні дійсно складні, важкі часи, що це величезні помилки енергетичної політики Європейського Союзу, а передусім фатальна помилка політики німецько-російської газової співпраці призвели в тому числі також і до сьогоднішньої ситуації. І виходячи з цієї ситуації, ми повинні усвідомлювати, як глибоко треба перебудувати нашу економічну архітектуру, як сильно ми залежимо також від того, що сьогодні бюджети держав повинні адресувати одночасно багато стратегічних цілей, виконати багато стратегічних цілей, зміцнити політику обороноздатності, зберегти соціальний мир, боротьба з інфляцією, фіскальна, монетарна, грошова політика і регулятивна політика, і їх співставлення – це зовсім новий світ для тих, хто приймають рішення в політиці. Ми, поляки, польський уряд, намагаємося у цей важкий час провести польську економіку, йдучи такою тоненькою, вузенькою дорогою в горах, де з одного боку небезпека, з другого боку небезпека. Але я впевнений, що ми перейдемо на другий бік в цих горах, і підтримуючи також Україну, яка зараз так сильно бореться, підтримуючи вільну суверенну Україну, але також борючись і за вільне майбутнє для всієї Європи. Я впевнений, що ця боротьба України і Польщі з польською допомогою буде переможною. Нехай живе вільна Україна, нехай живе вільна Польща.